Це курс, друга стадія — два курси, третя стадія — три курси. Але вам треба брати свого консультанта. Ні, ще не заміняли. Супер. Дивіться, вам треба вчепитися за руку до свого консультанта. Є ціла програма. Сам білурон, наприклад, без води і без супроводжуючого, наприклад, запалення є зараз? Болить, опухший цей суглоб. У нас є така інструкція. Ви маєте свого консультанта? Не маєте? Я можу бути <laughs> цим консультантом для вас. Я вас візьму за руку, поділюся з вами більш детальною інформацією. Мені ж не факт, мені не резон вам просто продати один білурон. Мені резон ваш результат. Розумієте? Тому що 25 років компанії у той суглоб, який болить, друзі, розумієте? А саме внутрі.